Бажаю здоров'я, командуючий 17-ї бригади, капітан Турчинов.
Все готово? Это бетон и обито, чтобы противосколочный, да?
Фланзе. Везде. Да, це бетон, здесь противосколочная сетка внутри.
Противоосколочная сетка внутри в бетоне.
Что? Объект укрытия есть?
Минваты и OSB сверху это закрывается.
Угу. Вот, Александр Валентинович, я вам скажу, люкс вариант, так что я имею в виду, что не теплено.
Здесь будет еще печка стоять, и здесь выходы есть, их просто еще не попрацювали.
Это 5 часов, да?
Але це подпорка пока.
Это тоже.
Скажем так, 1,5-2 километра линия соприкосновения полностью там просмотр.
Там, где, ну, в принципе, противошумно, противосколочно, это хорошо, чтобы рикошеты, рикошеты не били.
Тут виставити чотири стінки, да. Так вона ще або вулиця, ще буде тюфяк, пирог буде ще оттуда.
На месте ее собирать очень тяжело будет, потому что
Сверху тюфяк вот поставить. Это уже, конечно, чуть-чуть не по проекту.
Обживається, обживається все, да.
Це основна позиція наша наверху, на висоті.
Розумію.
Внизу здійснюємо пропускний режим.
Сюди не добивають, ні?
Було раз.
Було.
31-го.
Це у нас Нацгвардія, підрозділ, да?
Так точно. Мажор.
Ми зараз завершили роботу, яку проводили в зоні антитерористичної операції. І головна наша була задача перевірки готовності оборонних рубежів. Треба сказати, що наші виробники поставляють достатньо якісні залізобетонні конструкції і для об'єктів укриття, і для об'єктів укріплених огневих точок.
Більше того, треба сказати, що десятки залізобетонних комбінатів отримали додаткові замовлення, створили додаткові робочі місця. В той же час треба сказати, що темпи, якими проводяться роботи по зведенню фортифікаційних споруд, не можуть нас задовольнити. Ми не можемо працювати як в мирний час. Російсько-терористичні угрупування можуть розпочати в будь-яку мить знову нову хвилю військових агресивних дій проти нашої країни. І наше завдання – бути готовими до цього. Окрім того, ми мали можливість зустрітись з бійцями Національної гвардії, Збройних сил України, які захищають підступи до Маріуполя в районі міста Широкіно. Незважаючи на підписані Мінські угоди, це одна із тих точок, де постійно відбуваються порушення з боку російсько-терористичних угрупувань, постійні обстріли наших позицій. Так, бійці мені подарували от цей осколок від 120-міліметрової міни, яка прилетіла на наші позиції буквально за декілька годин до нашого приїзду. Це свідчення того, що Росія і підконтрольні їй терористичні групи все роблять для того, щоб зірвати мирний процес, все робить для того, щоб відновити бойові дії. Тому головне завдання і Збройних сил, і Національної гвардії, всього оборонного комплексу – використовувати кожну годину для відновлення нашого оборонного потенціалу. Ми повинні бути готовими відбити будь-яку агресію в бок нашої країни.